Діма, What's up? Як агенція?
А.
Як Івана агенція? Як його бабусі агенція? Як ваші мультиагенції? Скільки заробив? Покажи гроші.
<laughs> А, стосовно цифр, я сьогодні про цифри, я вже закидував, да? Я закидував, я трішки в іншому розрізі буду показувати. Е, якщо загалом, то, знаєш, там нафта качається, бабки качаються, все там щось вже робиться. Я навіть показував до, до статистики, дивись, вже там світиться вісімдесят тисяч заработаних, майже дві тисячі годин натрекано, майже шістсот повідомлень у мене світиться непрочитаних, тому що в мене вже не вистачає на це часу. Я просто вдячний, що Андрій все це читає. <laughs> А у мене просто оці всі, знаєш, там дублі для фаундера, які летять, просто можна в цьому закопатися. Вот. Но хотів би я про інше. Я ж тут минулого разу починав, да, так трішечки про ці статистики. Статистика це, це наше все. Я хочу трішки показати. Угу.
Давай. Обожнюю статистику.
Буду показувати. Я, я вже в минулому, у мене ж тут було, знаєш, у нас було вікно, в яке не було з чого виставляти. Я тут знімав з, з невеличким тізером, в тому числі про стату. Інфу. Зараз заширю екран і покажу а, вже більше. Но все одно це ем ві пі-шка, у нас зараз guys працюють над всім цим, і тут деяка інформація актуальна, деяка не актуальна, деяка... Я ж ей пі ай получ-, отримав. Я отримав ей пі ай.
І не забанили?
І не забанили. О, а до, до речі, до речі, ей пі ай отримав за сорок вісім годин.
О, дуже, дуже швидко. Зазвичай вони три тижні розглядають.
Хочеш лайфхак?
Давай.
Тільки між нами.
Ну, так, ну, так звісно, бо я ж з цього потім гроші буду просити в людей.
<laughs> Все дуже просто. Всі завжди кажуть про те, що там треба чекати там два тижні, три, місяць і потім починати пінгувати Upwork. Я думаю, а навіщо чекати два тижні, а не почати пінгувати його вже на наступний день? І ти знаєш, я надсилаю запит на апішку, обмежена кількість галочок, як ти казала.
Так. Так.
Розписую. У мене більше всього часу зайняло зрозуміти, який ж все-таки лінк в callback лінк вставляти, тому що у мене інтеграція через Make, і треба було, ну, зрозуміти, що саме там вставляти.
Мгм.
І на наступний ранок просто беру і пишу, я говорю, guys, я тут подавався, а досі deactivate. Проходить декілька годин, пишуть, о, да, вже activate, ось тримайте.
Ну, тобто, ну, все, все просто, знаєш, як стучіть і вам відкриють, називається.
Ну, прикольно. А, ну, дивлячись де. Наприклад, щодо, до речі, щодо банів, я хочу сказати, що зазвичай я раджу не прям їх дратувати, типу, що умовно, не, не робити так, що типу, а що ви? А як там моя апеляція? А ви вже розглянули мій кейс? І вони такі, так, розглянули. Permanent назавжди. До свидання.
Ну, ні, звісно, я кажу, от саме тут, там, де воно deactivate, ну чому б не задати питання, guys, а коли ж буде activate?
Угу.
І реально дуже швиденько вони це зробили. Так, а ну-ка скажи-ка мені, ти ж бачиш мій екран, да?
Так.
Да, у, у, у нас ця штуковина будується в цьому, в Airtable. Airtable. Багато різних там баз даних, де тіма збирається. Ну, я не буду тут персональні дані показувати. Куди летять profile boost и, логи, available badge, логи всякі, е, е, різні змінні, змінні сюди летять, е, різні records и, сюди ми завантажуємо. А, до речі, от знаєш, як у нас зараз виходить? Зараз у нас тут є така таблиця, куди ми завантажуємо файл. Ну, беремо C S V-шку і закидуємо сюди.
Угу.
І воно оновлюється. Но, а, ми для чого це робили? Ми намагалися зрозуміти, що і як ми робимо, і не витрачаємо час на очікування A P I-шки. А зараз нам вже ці файли будуть не потрібні, у нас вже налаштують чітко надходження інформації. Далі. Далі кон- контракти, estimate и. Оце взагалі, це буде потім огонь. Потім покажу. А
Слухай, а можете е, по коннектам воно дає, бо раніше не давало. Типу, по коннектам, по витратам.
по коннектам, ну я тобі навіть можу показати, от у нас тут десь збирали таку демочку, блін, а де вона? Variables Team Boost Week Stat, може воно... А, можливо, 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 навіть приховали.
Типу, мене цікавить найбільше.
Мож... О, ось, дивись, бачиш, яка у мене штука по коннектах.
А, а є е, рефанди?
Refund и ми ще не враховували. І ми чекали на A P I-шку, тому що от в цих от напів...
Угу. Так, а я, а я про апішку, що ще не налаштувала за пішкою, щоб все було видно.
Сьогодні тільки, тільки повний connect. Я, я ж знаєш, що зробив?
А,
А, я ж після того, як ми протестували і побачили, що все, запити літають, я зайшов, уже понаставляв більше галочок того, що нам треба. Знову перепідключили. І тепер ми дивимося, що воно віддає, дивимося, що ми там можемо забирати, що ми можемо автоматизувати, а що ще додатково можемо отримати цікаве. Вот. Но я хотів інше показати. Пам'ятаєш, ми про funnel и говорили?
Угу.
Дивись, яка штука. Дивись. У нас тут насправді два funnel а просто на одному графіку. Два. Ну, верхня частина це один.
Угу. Угу.
От, Bids, View, Chat, Lead Qualify, Contract.
Угу.
Вот.
Угу.
А от а, це так звана inbound.
З бустів.
Там, де є impressions, clicks, inbound.
Угу.
Ну, inbound це е, direct message плюс е, project каталоги.
Я розумію. Плюс органічні інвайти і бустнуті інвайти.
Да, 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 да. І якщо йде взагалі органіка, от дивись, у нас іде органіка, тому що у нас більш ніж кліків.
Зрозуміло. Так. Так, я бачу.
І так само qualify, так само контракт. І по-різному, давай ми по Дмитру Титаренко побачимо. Опа. Нічого по ньому не бустимо, нічого не... не... Але сто дев'ятнадцять чотирнадцять кваліфіковано.
Угу. Угу.
Там зараз ще йдуть багато налаштувань, тому цифри не зовсім актуальні. Ну, перелопачуються.
Клас.
А є ще отака штука.
А це ти ще, а це ти ще цей в профіль не, не налаштував.
Да.
<laughs>
Я тому і кажу, от знаєш, мені спочатку треба знайдись, знайдись презентаційний дизайнер. Я не знаю, може є якась там мантра додаткова. <laughs> А, а це по а, бізнес-менеджерам. Бізнес-менеджерам та ж сама от історія іде. І навіщо по бізнес-менеджерам? Для того, щоб можна було а, дивитися, що у нас іде мануально, що йде через різні тулзовини, наприклад, через GigRadar, там же бізнес-менеджери.
Так. Так.
А ще є всякі такі от цифірки, вони теж налаштовуються у нас зараз, які беруть тобі за там певний період, розраховують, там, скільки бідів, скільки конектів витратили, скільки витратили на конекти грошей.
Угу.
Насправді сюди П Д В повинні додати, тому що воно без П Д В там же пише. А, скільки за самі біди полетіли, скільки загалом, і різні теж фільтри по тулзам, по місяцям, по моделях, по фрилансерах і так далі, і так далі, і так далі.
Ага.
Вот, і є додаткові там розкладки. І оце ми зараз налаштовуємо для того, щоб у нас була одна загальна. Ну, ми ще обмежені функціоналом Airtable. Можна зробити все, але для деяких розрахунків треба просто там отак от робити, витрачати купу часу на це. Ми зараз беремо те, що, те, що можна побачити, для того, що відкриваєш фрилансера і ти дивишся, як у нього виглядає воронка, за рахунок чого у нього пішло, е, ну, де є гепи якісь, да, наприклад.
Дуже прикольно.
От, от, у Дмитра дивимося і думаємо, блін, чотирнадцять якісних, де його контракти?
Угу.
Що таке? Або навпаки, дивимося, сто дев'ятнадцять, а з них чотирнадцять. А що у нього? У нього з профілем щось біда якась, що йому там пишуть?
Да, чому так багато неякісних? Ну, типу, чому вони на тебе таргетуються?
Ні, про я... Дивись, це я просто приклад навів, просто у нас зараз оця от історія по кваліфікації, оце ж не автоматизуєш.
Угу.
Тут якраз треба, ну, проклікати.
Так. Так.
От, і якраз закінчимо всі наші історичні дані, і там взагалі такий кладязь, ну все. Ну тобто, ем, як тобі сказати, ми коли починали, ми розуміли, що нам треба збирати дані. Якби ми їх не збирали на початку, то зараз би, запустивши статистику, ми би сіли і чекали, а коли вона нам щось покаже через пару-тройку місяців. Ну, тобто зараз я вже буду бачити всі ці розкладки буквально, ну, в, в липні вже побачу. І є ще ідея, знаєш, яка? Що я хочу? Ну, от як фаундер, що мені важливо? У мене, у мене нема об'єктивно часу досліджувати кожну цифірочку. Ну, кожну.
Розумію.
Копатися. Е, моя задача дуже швидко зрозуміти, е, чи є проблема, чи ні. Друге, в чому вона є. І, можливо, ще трішки глибше. І я зараз формую свій власний score. Е, score взагалі по фрилансерам. Це наш наступний етап якраз зараз після пішки буде, який буде показувати лише там одна цифра у відсотках. І там ти на неї дивишся і розумієш, наприклад, там дев'яносто і вище. І ти розумієш, nice, ну, все супер. сімдесят дев'яносто, щось просідає. Один із трьох sub-score ів, у нас є sub-score и, просідає, тобто один з них. А ідеш туди, дивишся, який. І, де, і далі ти розумієш, що який з них, і ти розумієш, де шукати проблему. Ти подивишся у воронці, ти подивишся у профілі, ти подивишся, ну, коротше, такий цілий, цілий roadmap.
Ну, все вірно. Ти коли, ну, дивишся, які проблеми, ти починаєш з найбільшої, вирішуєш її, потім йдеш по, де-, по дальшій статистиці. Все так.
Звісно, і коли ти бачиш історію і динаміку, ти можеш будувати якусь стратегію.
Все.
Ну, стратегію як в цілому, так і по кожному, в принципі, окремо дивитися. Тому що у мене зараз сформувалася вже купа різних е, додаткових гіпотез, але для того, щоб їх почати валідувати, я хочу переконатися, що ці гіпотези дійсно варті, ну, часу, який на них треба витратити. Так, я закінчую шерінг екрану. Тобто, ну, ти бачиш, куди ми рухаємося.
Ой, клас.
Ну, до речі, я тобі так скажу, багато хто займається власною статою. От я теж там з різними фаундерами спілкуюся, у кожного.
З Денисом, наприклад.
Да, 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 у нього, у нього є там своя, свої, свої штуковини, да.
Так, я знаю.
Денис або там, я не знаю, там Володя, з яким теж були у нас, був зустріч на Ютубі, теж там своє робить. У кожного є своя, у кожного цікавлять свої цифри.
М, так, так, я
Але я можу сказати, що цифри повинні цікавити.
Усі. Усі у, і усіх.
Так. А, до речі, ти знаєш, теж такий цікавий момент. Стосовно цифр. Я вже, ну, я ж показував, да, там, наприклад, цю там діаграмку по коннектах, і я минулого разу навіть показував, коли я так, знаєш, я на неї подивився, думаю, що вона мені показує. Ну, тобто, треба ще розуміти, що ви хочете побачити. Від того, що ви дізналися, скільки ви витратили коннектів, вам від цього не тепло, не холодно, ну, взагалі ніяк. І е, цифри теж треба дуже розумно трактувати, тому що е, іноді після моїх там вбросів якихось моїх думок в чатик, мені пишуть в лічку, да, свої думки. І один чувак мені пише і каже: слухай, ти знаєш, оця от тема з агенцією, вона е, не, вона не працює на відсотках. Треба брати фікс, тому що якщо ти, якщо ти не береш фікс, вони ж потім, чим більше заробляють, тим менше заробляєш ти. І я тако думаю, пф, стопе. В цьому суть відсотка. Ну, <laughs> якщо більше заробляють, більше заробляють усі. Ну, логічно.
Я як sales, яка отримувала комісію, і в якийсь момент мені е, сказав founder, типу, я не буду платити тобі комісію, бо ти заробляєш більше, ніж мій сі ті о, типу, і ми на цьому розлучилися, так? Тобто, і що він втратив? Він просто бачив якусь цифру?
Ну, коротше, ти, ти знаєш, мені починають після чого слати там цифри, якісь розрахунки, я дивлюсь на ті цифри, я не розумію нічого. Я не розумію, що людина хоче мені донести, що вона хоче показати, підкреслити, я не розумію цих цифр. А потім, я знаєш, що я таке кажу? Я говорю, слухай, а про який відсоток ми говоримо з тобою? Він каже, ну я намагався на десяти відсотках.
Мгм.
Я говорю, пф, пф, на десяти відсотках і всі розходи знаходяться на тобі? Я говорю, десять відсотків – це нерентабельна історія взагалі. Ну, в такому випадку, я, не, я маю на увазі агенція, якщо бере десять відсотків і бере на себе всі витрати.
А,
Розумієш, про що мова?
так. Ні, тоді так, так, так.
Ну, а я, звісно, є, є поріг. Я, от я, до речі, теж торкався питання оцих от порогів, да? Ну, які мають вплив навіть у відсотки.
Так. А зараз ми проводимо розіграш.